Упродовж двох годин тривав річний звіт міського голови Руслана Марцінківа про діяльність місцевого самоврядування. До обласної філармонії навідалися не лише івано-франківці, а й представники усіх сільських громад, що входять до складу Івано-Франківської М Т Г. Звіт супроводжувало двадцятичотирихвилинне відео, яке підсумувало роботу виконавчого комітету міськради в рамках окреслених пріоритетів дві тисячі двадцять п'ятого року.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це четвертий рік повномасштабного вторгнення і, на жаль, одинадцятий рік московсько-української війни. Івано-Франківськ – це надійний тил України. Тому основне завдання надійного тилу – підтримати наших захисників, підтримати Збройні Сили України. Тому громада і цього року докладає максимум зусиль, щоби наші хлопці мали дрони, мали обладнання, мали екофло і були забезпечені всім необхідним. Тому громада спрямувала понад сімсот мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Коли приїжджає сюди військовий у відпустку або після поранення, він повинен відчувати, що також наше суспільство, наша громада змінюється і послуги надаються якісно. Це і медицина, це і освіта, це і якість комунального транспорту, і підтримка тим, хто потребує сьогодні найбільшої допомоги. Громада докладає зусилля, щоб військовий, який повертається додому, пишався, що Івано-Франківськ розвивається, змінюється і стає кращим.
Загалом відеопрезентація узагальнила соціально-економічну статистику по ключових напрямках, які були визначальними для Івано-Франківська в період воєнного стану.
Хотів би похвалити насамперед його таку важку працю і подякувати йому за те, за те, що він підтримує військовослужбовців, забезпечує постійно дронами, автівками, матеріальним забезпеченням.
В садиках він зробив, дороги він зробив, в лікарнях він, де гінекологи, все зробив. Скільки в нас тих всяких було? Хто що зробив? Нічого. А він все, для солдатів везе сам навіть, дрони, все, все, все він везе сам.
Під час звіту Руслан Марцінків вручив нагороди людям року. Їх названо з-поміж освітян, медиків, військових, діячів культури, спортсменів, талановитої молоді, волонтерів, благодійників, родин, які всиновили дітей, представників ветеранського бізнесу. Також очільник міста відповів на численні записки присутніх на звіті. Запити стосувалися облаштування комунальної інфраструктури та подальшого благоустрою Івано-Франківська. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.